Іспанська дизайн-студія Зооко запропонувала новий підхід до дизайну інтер'єру. Модулі з березової фанери, які нескладно виготовити, замінюють не тільки меблі, але і ванну кімнату з душем і навіть туалет. Один має форму стелажа для зберігання книг і одягу, другий виконує функцію письмового столу, третій – місця для читання. Модулі чергуються в тому порядку, який зручний господареві студії, їх форма дозволяє денного світла проникати в усі куточки приміщення, тому є можливість виростити в одному з прорізів зелену стінку, невеликий вертикальний сад. Ми попросили оцінити іспанський еко-дім українських дизайнерів. Приміщення, складене повністю з фанери, на мій погляд, чудова ідея. У наш час це, звичайно ж, якийсь тренд на екологічність, економію як природних, так і економічних ресурсів. Матеріал, який в будівельній індустрії завжди був підкладковим, виходить на перший план. Такий матеріал, як багатошарова фанера, дозволяє клієнту зберегти кошти на оздоблювальних матеріалах, так як вже не потрібно його нічим обшивати і одночасно економить дорогоцінний простір, не роздуваючи пироги обробки. Матеріал, який в будівельній індустрії завжди вважався підкладковим, виходить на перший план. Крім того, це гігантське поле для творчості і найсміливіших, неординарних ідей, які ти ніколи в житті не знайдеш в магазинах. Це якийсь лего у великому, дорослому світі, причому детальки цього конструктора ти можеш створити сам. Сучасні верстати нам на допомогу наш друг і одногрупник Олексій Галкін Доплю до пару років тому створив проект бару в Пітері, де всі меблі також створив сам. Меблі була вирізана якраз з листів фанери і збиралася прямо на місці, причому без єдиного кріплення і краплі клею. Ці предмети навіть потрапили в Міланський музей, брехати не буду, який саме. Що стосується нас так, фанеру і ОСБ ми часто використовуємо в проектах саме як кінцевий чистовий матеріал. Ми виконуємо величезну кількість предметів меблів, дивани, шафи, комори і оздоблювальних елементів, чистове підлогове покриття, сходи саме з цих листових матеріалів. Руслан Пушкарьов, дизайнер. Такий проект легко реалізувати і в Україні. Досить знайти невелику майстерню, що випускає просто столярні меблі. Через міцності і доступності фанеру широко використовують в будівництві. З неї логічно виготовляти розділяють простір великі меблеві форми, інтер'єрні конструкції нестандартних форм і навіть невеликі домашні скеледроми. Таке рішення підійде для молодіжної квартири, дитячої студії або хостелу. Меблі з фанери задасть інтер'єру динамічний характер, ніби її зібрали з підручних матеріалів, поки ще не куплена основна обстановка. Таке рішення підійде для інтенсивно експлуатованих приміщень, молодіжної квартири або хостелу, дитячої студії, громадської зони і так далі.
Дрібні пошкодження від коли та інше легко шліфуються або перефарбовуються. Фанера – утилітарний матеріал. Живі рослини, які будуть вбирати токсичні речовини від сучасних клеїв і фарб і давати найчистіший кисень. Це просто must-have. Обов'язково треба мати в квартирі людей, що живуть в ногу з часом. Для виконання цього завдання дизайнери давно придумали спеціальну форму зелену стіну з домашніх рослин. Варіантів таких стін маса, від модного флешмобу від Ікеа, що пропонує вирощувати їстівні трави для кухні, до стін зі стабілізованого моху. Сучасний інтер'єр не може не бути екологічним. Тут автор використав більш класичне рішення сампельних рослин, ставлячи акценти на приголомшливі смугасті маранті і філодендроні. Їх можна знайти в будь-якому поважаючому себе великому торговому центрі. В принципі, підійшли б і спатифилум, будь плющ хлорофітум. Але перефразовуючи відомий вислів, на все рука дизайнера, моя порада, якщо мрієте про таку стіну, скажіть про це будівельникам якомога раніше. Для полегшення співіснування вас і вашої живої стіни будуть потрібні комунікації, підводка води, каналізація і світло. Хоча я б поклала ще й виту пару для віддаленого управління з телефону, щоб милуватися своїм садом, не встаючи з улюбленого дивана.